Спорт розвиває не тільки фізично, але й духовно. Та чи всі в Коростенській територіальній громаді мають змогу займатися спортом?
В нас є люди з інвалідністю, які проживають на території Коростенської міської територіальної громади і виявили бажання займатися спортом. Із цієї когорти є особистості, які на чемпіонатах світу, на чемпіонату Європи здобувають навіть призові місця.
Олександр Палєха – дворазовий чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу. Коли Олександр виявив бажання займатися спортом, відділ молоді та спорту направив його до Сергія Олександровича Горбенка.
Ми з ним познайомились, і з того часу ми їздили на легку, на легку атлетику по штовханню ядра, метання диску, коп'я. І ми пробували те все, пройшли і зупинилися на армспорті. Це доступний, один з самих доступних видів спорту.
Сергій Олександрович тренує вже багато років. Каже, що фізичні вади не заважають людям займатися спортом.
Якщо людина хоче це е, займатися, обов'язково треба допомогти. І у нього, у нього є і бажання, і наснаги. Дуже відповідальна людина. Спочатку, да, було у нас і легка атлетика пробували, і настольний теніс пробували, і ну, остановилися на армспорті. Це йому дуже понравилося, і воно, результати є. Зараз готується до чемпіонату Європи, який відбудеться в червні місяці. Ну, тут треба е, забрати кошти, бо це, ця поїздка е, за свій рахунок. І ми будемо шукати спонсорів. Нам вже допомагає начальник інваспорту нашого Житомирського обласного Панасюк Юрій Олександрович. Ну, цього мало.
Головне, щоб на змаганнях заграв український гімн та піднявся український прапор. Спортсменів, які досягли успіхів у своїй справі, в нашому місті вистачає.
І останній чемпіонат області, який був по армреслінгу в Житомирі, поїхало десять учасників і дев'ять, це зі мною десять учасників, і всі взяли призові місця. І вісім із їх готуються на чемпіонат України.
Серед спортсменів є і жінки.
З'явилась така в мене нагода, ну тому вирішила, вирішила спробувати.
І вам сподобалось?
Звичайно, якби не сподобалось, то я не їздила, не займалася б. Ну, планую перше місце по Україні і в збірну попасти, звичайно.
Для когось головне в спорті – це відпочинок від домашніх справ і можливість відволіктись. Для інших
Атмосфера сама. От состязання, блін, от коли ти виходиш за стіл, ти берешся за руку і ти розумієш, що зараз треба виклатися на всі. От ти тренувався, і от ти тренуєшся для того, щоб оцих там хвилина на змаганнях, і оця хвилина вирішує все.
Одна з головних проблем для людей з інвалідністю – це доступність спорту, особливо для тих, хто живе за межами міста. Олексій їздить на тренування декілька разів на тиждень, живе з бабусею та дідусем в селі Горщик Коростенського району.
Далеко, кілометрів двадцять п'ять десь.
А як добираєшся?
Дід возить машину. Ну, хотілося б части, частіше їздити, але немає грошей на бензин. Спортом з дитинства займаюся. Спорт мені подобається. Вже там їздили на область. Перше місце зайняв на ліву руку.
А які взагалі плани у тебе от на спорт, на майбутнє?
Виграти по армреслінгу і попасти в збірну України.
Спортсмени мають свої амбіції та хочуть представляти нашу країну на міжнародній арені. Коростенець Іван Подік увійшов в паралімпійську збірну України з волейболу сидячи та у складі команди став віце-чемпіоном міжнародного турніру з волейболу сидячи серед чоловічих команд, який щойно завершився у місті Дрезден, Німеччина. Та чи популярний в Коростені волейбол сидячи?
На жаль, для Коростеня це невідомий вид спорту, от, і коростенці не знають взагалі про цей вид спорту. Я займаюся в Житомирі. В Житомирі є збори, тренер Анатолій Петрович, є житомирська команда. Тренування проводжу у Житомирі, а також тренуюся з збірною України. Запрошую вас попробувати себе, відкрити для себе щось нове в цьому виді спорту. Залюбки я провів би тренування. Проблема б, мабуть, була б у тому, що немає спорядження для у Коростені для цього виду спорту.
Спорядження дійсно не вистачає. Тому якщо ви маєте можливість допомогти придбати тренажери або інші необхідні речі, спортсмени будуть вам вдячні. Щодо приміщення, то на Ковельському людям з інвалідністю виділили спортзал, зробили там пандус та туалет. Але це приміщення зазнало деяких руйнувань під час авіаудару, тому тимчасово спортсмени займаються в селі Поліському.
Приміщення спортивного клубу «Вітязь», яке знаходиться по Маяку, вулиці Маяковського, сто п'ять, зараз відремонтовано, оскільки воно зазнало ушкоджень внаслідок авіаційного удару. Були пошкоджені вікна, зараз вони встановлені, приміщення функціонує і чекає своїх відвідувачів.
На жаль, у зв'язку з війною кількість людей з інвалідністю зростає.
Я хотів, щоб до нас звернулись військові, які приходять з бойових дій, яких є якась травма, от, які будуть представляти Коростень на чемпіонаті України, на чемпіонаті світу. Е, основне направлення – це армреслінг. Так само є теніс настільний, легка атлетика, штовхання ядра, метання диску, пауерліфтинг. І навіть ми можемо роздивитися нові види спорту, такі як стрільба з луку, там, стрільба з З різної зброї, і, бо така є можливість в інваспорті нас спонсорувати.
Спортом може займатись кожен. Якщо маєте бажання долучитись до тренувань, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім сто двадцять два сімдесят п'ятдесят три.